Сьогодні у випуску 10 прогресивних військових розробок. Побачимо шедеври світового оборонпрому, з'ясуємо, які технології використовують у сучасних війнах, та дізнаємося, яка країна найбільше вражає своїми розробками. Ця добірка вас точно здивує. Десята сходинка – мостовкладач німецького виробництва. Згідно з описом виробника, за допомогою цієї машини можна встановити або відновити міст завдовжки до 15 метрів. Процес розгортання займає декілька хвилин. При цьому міст при необхідності легко знімається, а саму машину при цьому можна перепрофілювати під інші завдання. Дев'ята позиція. Британська компанія HESCO відома як один зі світових лідерів-інноваторів у сфері швидкомонтажних бар'єрних систем. Каркас, заповнений камінням, піском чи землею, називають габіони. У військовій справі такий спосіб укріплення позицій використовують ще з 16 століття. Британці пишуть, що їхній варіант дозволяє звести стіну завдовжки 10 метрів всього за 20 хвилин. Знадобиться лише дві людини та авто. Восьме місце. Катери шведського виробництва для розвідки і патрулювання, захисту берегової лінії та вогневої підтримки. Модель на озброєнні з 1991 року, але катери регулярно оновлюють. Їх придбали Норвегія, Швеція і Бразилія, а в США взагалі зуміли отримати ліцензію на власне виробництво. Інженери гарантують крейсерську швидкість біля 70 км за годину, яку забезпечують два двигуни по 900 кінських сил кожен. Сьома позиція. Найбільша у світі компанія, пов'язана з оборонною та аерокосмічною продукцією, представила диво-шолом для пілотів F-35. Операційна система шолому дозволяє швидко змінювати режими. Його дисплей доповненої реальності виводить безліч потрібних даних, а ще дозволяє льотчику озиратися так, ніби літак повністю прозорий.
Шосте місце. Безпілотний міні-танк американського виробництва. Його швидкість біля 40 км за годину, вантажопідйомність близько 3,5 тонн. Розробники запевняють, що ця машина одна із найшвидших і маневрених у своєму сегменті. Має гармату калібру 30 мм і кулемет калібру 7,62. Також він споряджається декількома видами дронів – повітряним і наземним, що забезпечує широкі можливості в плані розвідки. П'ята сходинка. Об'єднаними зусиллями німецького концерну з виробництва військової техніки та озброєння і швейцарської збройової компанії розробили корабельну зенітну установку калібру 35 мм. Монтаж такої установки відбувається всього за годину. Її основні плюси – скорострільність до 200 пострілів у хвилину одиночними та до 1000 чергами. Доступний як самонавідний, так і ручний режим наведення. Четверте місце. Модульна БМП з безлюдною вежею турецького виробництва. Є як гусеничний варіант, так і колісний. Вони мають різну швидкість 60 або 100 км на годину та місткість 10 або 12 осіб. Калібр зброї 35 мм. Передбачений автоматичний комплекс активного захисту, здатний збивати осколкові боєприпаси. Також знайшлося місце для лазерної системи сканування і навіть дрона-розвідника. Третя позиція. Ракетна система ізраїльського виробництва дальністю до 300 кілометрів. Дозволяє заповнити прогалини в системах морського панування та наземних ударів. Як обіцяють розробники, цілі будуть вражені в будь-яку погоду та час доби. В наведенні допомагають алгоритми з опцією глибокого навчання. Їхня розумна начинка автоматично шукає і розпізнає цілі, а потім дозволяє провести ідеально синхронізовану атаку.
Друга сходинка. У 2021 році Ізраїль першим у світі застосував розумний рій безпілотників під управлінням штучного інтелекту. Він допомагав виявляти, впізнавати та атакувати цілі. Причому від оператора потрібно лише вказувати напрямок роботи та віддавати команди. Легіон X підходить для різних видів безпілотної техніки. Його архітектура дружить з операційною системою для роботів РОС, а також система здатна працювати без GPS і забезпечувати тактичну перевагу на всіх рівнях. Перше місце. Ще одна ізраїльська розробка, яка добре доповнює систему «Залізний купол». Це «Залізний промінь». Його завдання – перехоплення та знищення ракет з радіусом дії до кількох кілометрів, а також безпілотників, артилерійських снарядів та мін. Для їх ураження використовується надпотужний лазер, дальність дії якого до 7 кілометрів.